От, значить, дивися, що ми думаємо. Ми думаємо поговорити з тобою, бо ми знайомі вже більше 25 років. Познайомились тут в Торонто, в Етобіко, в одному apartment building у, в багатоквартирному будинку. І ми разом з Поділля. З Поділля. У нас такий самий діалект української мови. От. І, значить, ми прожили тут життя. Велику не життя, ні, але велику частину нашого життя. Я хотів би підсумки ми можемо трошки підвести за ці роки. Е, Знаєш, моє питання є пару питань. Як ми, як ми, значить, чи задоволені ми тим часом, що ми потратили частину цього, велику частину свого життя в цій країні? О. І друге питання, значить, ем, воно загалом позитивне чи негативне? О. І м, е, друге питання чи третє питання залежно від того, яка ситуація в Україні, як вона розвивається, як ти думаєш, як вона повернеться і коли вона закінчиться. Давай почнемо з першого питання.
Добре, я хотів, я хотів розповісти про свій досвід і що інженер може очікувати в Канаді. Але ти трошки <laughs> змінив тематику. Може, ми колись ще про це поговоримо. Тому що я дивився твоє відео, е, і ти там кажеш, як виживати в Канаді на простих роботах, на е, робити якийсь малий бізнес. А я би хотів розповісти, як інженеру виживати в Канаді, які кроки робити. Може, ми колись ще поспілкуємося.
Зустрінемося, так, так.
Да. А, да, я вже 25 років в Канаді. Мушу сказати, що це не була моя, моя ідея. Я працював начальником науково-дослідного сектору, науково-дослідного сектору університету і був досить, е, так скажу, на цікавій позиції, мав цікаві теми. То я працював в, в, в університеті Хмельницькому технологічному. Мені було досить цікаво. А так вийшло, що я попав в Німеччину на такі курси були Карл Дуйсберг Gesellschaft. І я пройшов на ті курси, був відібраний. Від України в нас поїхало сім чоловік. Це було 1986 рік. Від України нас відібралося сім чоловік, і сім чоловік було від Росії. Ну і я поїздив по Німеччині, пробув, провів там 9 місяців. І мені так захотілося інший світ побачити. Не, не тільки Хмельницький і не тільки Україна, але цікавий був. Європа мене взагалі вразила в ті часи. Це залізний занавес відкрився, і люди одержали можливість їздити світом.
Я, я пам'ятаю також, для мене також, я коли попав перший раз у Німеччину, то я ходив там з відкритим ротом також. Я.
Да, я, я так, це, це якраз таке враження, да, дійсно з відкритим ротом. Я проїхав через Словаччину. Ну, коротше, е, така історія. То потім я повернувся в Хмельницький і. А, там в, в Німеччині один мені колега сказав, що ти знаєш, а в Німеччині неможливо було залишитися. Можна було залишитися ще на рік, але імміграція в Німеччину була неможлива. Просто неможлива. То мені один колега сказав, що Канада набирає інженерів-механіків. І вона набирає їх активно. Можеш спробувати. <laughs> Я приїхав додому, а моя жінка завжди була налаштована їхати на край світу подалі від, від України. Взагалі вона була <laughs> налаштована їхати десь дивитися світ. І я їй тільки цю, цю ідею підкинув, що є така можливість, все, далі вже їй нічого не треба було казати, вона оформила всі документи.
Сама почала цим займатися.
А сама почала цим займатися, оформила всі документи. І таким чином ми знялися і поїхали. Приїхали в Канаду, але я й сказав, що я нічого не вмію робити. Ні руками, ні ногами, ні як інженер. Я працював в дослідному секторі, я видумував всяку ерунду, яка 99% не працювала. Тобто я мав десь зо два десятка авторських свідоцтв, абсолютні, абсолютно безглузді. Одно, правда, спрацювало, але це, мушу сказати, це нормальний шлях для науковців. Що ти копаєш, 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 іде глина, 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 і ти раптом знайшов золоту жилу. Так відбувається. Не всі знаходять цю жилу, так? В моєму випадку було два успішних винаходи. Один я впровадив на московському автозаводі імені Ленінського комсомола.
АЗЛК там автомобіль випускали, да?
АЗЛК, да. І я, да, да, да.
Москвич.
І, і я впровадив одну роботу, яка була досить ефективна. Це високочастотне зварювання салону автомобіля Москвич Люкс. І ми там зробили гарний saving на цьому проєкті. І тоді був добрий день. Тоді був цей Валерій Ніколаєвич Бутов, головний сварщик АЗЛК. І ця робота була досить успішна. Ну і ще один раз мені вдалося впровадити гарну ідею в Канаді. Це Sonic Massager для чоловіків. Вона ще й досі мені дає гроші якісь.
Що дає такі прибутки?
Да, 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 да.
Да, да. Ну, повертаючись до теми, приїхали в Канаду. Перших два роки я не міг знайти інженерну роботу. Мова в мене була ніяка. Мій, мій перший іноземний була німецька мова більш-менш порядна, так для спілкування. Англійська була на нулі. Тому я пішов в коледж, взяв там. А, прошу вибачення. <laughs> Вперше я влаштувався на роботу extruder operator. Оператор екструдера е, Canadian Plastic. Я мав якесь уявлення про процес, і мені вдалося пройти інтерв'ю з моїм е, калічним англійським, бо на той час я вже два місяці я відвідував мовні курси тут в Канаді. Після того мені вдалося пройти інтерв'ю, і я два повних роки барахтався на позиції extruder operator, потім перейшов на позицію е, technician а в quality, quality technician, quality inspector, вибачте. Але це дало мені змогу працювати по змінах. Перша зміна, друга і третя нічна. А в цей час я мав змогу піти в коледж. І вся прелість була в тому, що береш будь-який курс, який відповідає твоєму профілю, і підприємство оплачує твоє навчання.
Я пробачаюсь, я пам'ятаю цей час також, бо ми тісно спілкувалися. Слава був постійно зморений, постійно under the stress і постійно не виспався. Ночна, нічна зміна мене достала і, і так далі. Там шумно в тому цьому заводі і, і це все. Тобто легкий час був так, мені становлення.
Так, це правда, це правда. Я був зморений, я був вже не, не юноша, мені було 47 років, 46, брешу, 45, як ми приїхали. Це вже, це вже вік такий, що в Україні важко знайти роботу. Та вже коли ти подаєш, тут це illegal вважається, коли ти, е, коли тебе запитують, який твій вік. Це, цього тут ніхто не робить. В Україні часто густо було оголошення не старше 30 років. 40 років це вже кінець життя. Ну тут якраз я попав в гарне русло. Коротше, я підняв трошки мову англійську в коледжі, і після того я пройшов інтерв'ю на інженерну позицію. Це в мене зайняло майже три роки в Канаді. Я пройшов на першу інженерну позицію. На цю це е, підприємство називалося Eurospec. Там мені дали щось 22 долари на годину, а на пластики в мене було 13 доларів, тобто різниця вже для мене була суттєва.
Я почав розуміти, що таке інженерна робота в Канаді, і це було Quality Engineering спочатку. Так? Я пропрацював інженером з якості в цій фірмі. Потім з цієї фірми я перейшов в Magna International, то знову таки Quality Engineer. Потім мені пощастило, я познайомився <clears throat> з чоловіком, який іммігрував з Південної Африки. Там і ганяли білих один час. Він сюди переїхав і він був директором з якості в, в, від Магни. Ми з ним познайомилися, я пройшов інтерв'ю з ним, і з тих пір, <laughs> куди б він не йшов, він мене підбирав з собою. Він перейшов на Faurecia Automotive. Мушу сказати, що я змінив тут приблизно сім підприємств. Весь час я йшов на більші гроші, більші гроші, більші гроші.
Тому що зупинятися, зупинятися сидіти на одному підприємстві і чекати.
Але не то. Да, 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 но, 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 но. І чекати, доки тобі дадуть підвищення, це марна справа.
Не дочекаєшся.
Да. Можеш, як ти сів в Quality Engineering, то ти з нього не вилізеш. Треба десь переходити, десь щось в резюме збрехати, щось додати, якийсь досвід подивитися в людей, що люди роблять, засвоїти, може, якусь програму. І весь час, коли ти працюєш на, на новій позиції, ти знайомишся з новими процесами, новим устаткуванням. В моєму випадку це були лазерні установки, роботизовані зварочні установки. Я їх досить легко засвоїв, бо вони там направляли на курси ці підприємства. І від підприємства ти отримав вже якийсь сертифікат, ти міг додати до свого резюме. І таким чином я вийшов на більш пристойний інженерний рівень тут в Канаді. То така моя історія. І якщо в наших слухачів, глядачів будуть питання, я відповів, відповім детальніше, може, в наступному інтерв'ю, які програми треба знати, що таке Geometric Dimensioning and Tolerances, наскільки це важливо.
Да,
То є такі basic дуже курси, які недорогі, легко підняти. А я порадив кожному, хто має недосконалу мову, брати в коледжі, в коледжі, не в університеті. В коледжі не так дорого, як в університеті, набагато дешевше. Я колись плати, підприємство платило 500 доларів за курс. Це був Design of Experiment. Я брав Advanced Statistical Process Control і ще там пару курсів. Тобто це не такі великі гроші, щоб вкласти в свою освіту.
Так, це м, тема, тема так, пан Слава, от, е, значить, коли с- справа, щоб, ну, ми всі українці, ми, я так правильно розумію, щоб навіть ми, ми нічого за це не хочемо.
Це перше питання.
Але часом якась правильна порада в правильний час може.
Так, абсолютно. Да, я згоден. На жаль, в нашому українському е, суспільстві тут часто люди хочуть мати якийсь зиск з цих новоприбулих. І це сплошь и рядом. Особливо в Finch North, єврейська руська community, вони завжди паразитують на наших людях. Це треба бути дуже обережним. Я, я розкажу, якщо маємо ще хвилинку, коротку історію. Я як приїхав, то мені позвонив, я шукав роботу, так. Мені позвонив один русскоязычный, каже, я кажу, да, я шукаю роботу. А що ти кажеш, знаєш? Я кажу, я знаю німецьку мову, я знаю GD&T, я працював інженером-конструктором там, я е, мав науково-дослідну роботу на автомобільному підприємстві. А він, а він, мене, а він мене питає: а ти можеш піднімати скид 15-20 кілограм? Скид дерев'яний, щоб піти грузчиком на склад. Кажу, там гарна, гарна робота, 15 доларів на годину. Я тоді мав 12. Ну, я його послав, звичайно, ну це, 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 це настільки принизливо. І я вже був тоді оператором і шукав більш стабільного початку. А оце таких випадків дуже багато. So, будьте обережні з тими русскоязичними пропозиціями. Вони брешуть на кожному році, на кожному кроці. І це не тільки в політиці, це на побутовому рівні. Будьте готові. Це перша частина, так?
Ну, Так.
Друга, ти хотів ще щось запитати.
Ну, як відносишся, як ми відносимося, як ти відносишся до тої по тих подій, що зараз в Україні проходять, оце, оце ці неприємні для нас і дуже болісні такі. Е, Тому що ми пробачаємося, треба розуміти, що ми виросли в часи Совєтського Союзу. О, і для нас е, Росія ніколи не була за границею, так сказати. Звичайно, ми себе відчували завжди українцями, але ми завжди думали, що такі речі, як, наприклад, я по собі кажу, я знаю, як Слава думає, е, як 33-й рік, значить, як е, це все розкуркулювання, значить, знищення, це, це вже це, ці всі репресії після Другої світової війни, коли люди, які були в полоні, вернулися чи були угнані на роботу, вони були е, ниже сортом, їх на роботи не приймали. Ми думали, що такого вже не буде, знаєш. То було не в нашому поколінні, то було перед нами. І ми, так сказати, вже не звертали на це увагу. І, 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 на- і нам ми виросли також не тільки зараз, а з пропісоченими мозгами, що наш е, братський народ і, і так далі. От. І нам це дуже все больно, так я пробачаю.
На жаль, да, на жаль, я мушу сказати, що да, я був цілком е, вихований на тих ідеях.
Дружба, братство, Совєтський Союз. Більш того, я робив дисертацію в Москві, в мене там були друзі. Е, В мене багато було друзів і знайомих, з якими там ми жили разом в одному гуртожитку. Але е, всі події після Революції Гідності вони відкрили нам, українцям, очі на минуле. Я відкрестився від всіх друзів, хто підтримує Путіна. Просто ми перестали спілкуватися. Е, Відкрилася національна свідомість в багатьох, як і в мене. Верніше сказати, в мене, як і в багатьох. Багато наших друзів, кого я знаю, в Чернігові, Хмельницькому, перестали взагалі спілкуватися на російській. Звичайно, ми засуджуємо все, що, що Путін виробляє з нашої країни. Намагаємося допомогти, чим можемо. Збираємо кошти. <clears throat> Хочу сказати, що моя доця, коли був Майдан, вона зробила вечір такий вечірку в, в кабаке. І туди прийшло багато росіян, до речі. І коли наших пацанів почали розстрілювати на Майдані, щось 30 русських давали гроші на підтримку Майдану. Тобто не всі там ідіоти.
Ну, безумовно, безумовно.
Да. Але одна умова: всі вже на той час, коли був перший Майдан, всі караул кричали, тільки ніде не показуй е, наші прізвиська. Це incognito donation, ми даємо, і, і досить таки заможні люди давали гарні кошти. То так, а що сказати, що відбувається, чим воно закінчиться? Я вже боюся давати прогнози, бо я ніколи не вірив, що Путін нападе. Ніколи. Я розумів, що рахунок піде на десятки тисяч жертв, на сотні тисяч жертв. Але я цього не передбачив. Навіть той ідіот Арестович, він, він передбачав цю війну, і він про це говорив відкрито. Я цього не міг передбачити.
Ми не відчували, що воно може бути, да, що воно може бути, що дулі показувати будуть з тої сторони.
Що вона йде, да. Да, ну окей, я дурний. Але ж влада, блін, вони мають розвідку, мають розвідку.
Але да.
Сполучені Штати і Британія, вони казали, попереджали про хто не бачив скупчення військ на кордоні? Всі бачили. І що це навчання? Де ваш розум? Де ваш. Ну я розумію, що вся розвідка то було москальська. Я розумію, що там армія була не готова від слова зовсім. Я розумію, що Коломойський заправляв танки на той час. Про це мовчать, він зараз ворог, але він зробив велику справу на початку війни. Але це нескінченна тема. Але що я думаю, да, я думаю, що це все ж таки останній рік. Далі війна не піде. Або Трамп її закінчить, або закінчиться катастрофою. Не думаю, що до ядерної бомби дійде.
Щось нам дуже повільно передають ті F-16, на які ми маємо надію. Моя думка, що Захід нас зливає, і він нас змусить здати території, але на яких умовах я не знаю.
Ну, давай не будемо так песимістично думати, ми не знаємо всього того, що, що вони знають. Ми не знаємо цього всього. І, тому що F-16 чому не передають, є мабуть, ще не вичерпані всі засоби, так сказати, придушення Росії якимось іншим шляхом. Може, може ембарго, може е, то, що відсікають зараз всі ці і відсікають всіх друзів, в них нікого не залишилось, навіть Орбан вже. Я не, ну, я не знаю, це я твоє твоє.
Я розумію, Саша, я розумію. Але якою ціною? Ціною українських життів. Оце біда. Я, я вже, мені 70, мені вже 70. І я ще думаю, як піду на пенсію, я поїду, щось, може, щось буду допомагати, блін. Я не буду бігати з автоматом, але я можу щось виробляти в кінці кінців, маю якийсь виробничий досвід.
Отак, дякую. Значить, ми не хочемо закінчувати це дуже песимістично. Дякуємо, але ми люди чесні і просто нашу думку ми висказуємо. І наша думка, вона не завжди може бути і правильна. І вона на 100% це тільки наша думка.
Так, я.
І ми, і ми дякуємо вам, що ви нас слухали дуже.
Так, це правда. Дякую за увагу. Відповімо на питання.